Вернемося до все-таки до Великобританії.
Якщо ми тут навчаємося одинадцять років, британці ходять до школи тринадцять років. Звичайно, початкова школа є трошки більшою на один рік, більше форм грання, більше спорту, більше часу на вулиці, тобто дві години в день, неважливо, яка погода, діти проводять на вулиці. І старша школа, вона також іде трішки довше. тринадцять років загалом, два останні роки діти фокусуються конкретно на тому, що вони хочуть робити в університеті. Програма називається A-Level, вона є третім рівнем кваліфікації. І, власне, це те, чого трошки не вистачає нашим дітям, оскільки ми ходимо до школи одинадцять років. Тому в українського школяра, звичайного, є два шляхи попадання у британський університет. Вони можуть або приєднатися до британської школи, отримати класичну кваліфікацію,
A-level отримати. Угу.
або це є еквівалентом вашої ай бі-програми, тобто те, що у вас є десятий, дванадцятий, одинадцятий.
Угу. дванадцятий класи, так.
Це абсолютно на одному рівні одна кваліфікація, і вони зможуть потрапити в університети. А якщо ми говоримо про вищу освіту, тут хочу сказати, що